Польська бойова машина піхоти амфібія «Borsuk» створена фахівцями оборонного підприємства Хута Сталова Воля. Після успішних випробувань ця машина надійде на озброєння підрозділів сухопутних військ Польщі та замінить стару Б М П один. Borsuk має класичне для машин такого типу компонування, тобто двигун та трансмісія знаходяться спереду праворуч, ліворуч місце механіка-водія. За ними розташовані місця командира і навідника-оператора зброї. На корпус встановлена дистанційно керована башта Z S S W тридцять польського виробництва, на якій розташовані автоматична гармата «Бушмайстер» калібром тридцять міліметрів, її ефективна дальність стрільби три кілометри, скорострільність двісті пострілів за хвилину, та спарений з нею кулемет Ю К М дві тисячі калібром сім шістдесят два міліметри. Для боротьби з важкоброньованими цілями на башті встановлений ПТУР «Spike» ізраїльської розробки. Його можна перезаряджати з люка в кормовій частині, не виходячи з машини, аналогічно як у Б М П «Бредлі». Цей комплекс випускається за ліцензією на заводах польської компанії «Меско». Для активного захисту застосовуються системи «Заслін» та «Шершень», розроблені українськими підприємствами. Вони серйозно розглядаються польською стороною для оснащення перспективної техніки. Б М П «Борсук» має німецький дизельний двигун М Т Ю вісім ві потужністю сімсот двадцять кінських сил та автоматичну трансмісію Перкінса. Така силова установка дозволяє розвивати максимальну швидкість по дорозі шістдесят п'ять кілометрів на годину та по воді вісім кілометрів на годину. Запас ходу п'ятсот п'ятдесят кілометрів. Про броньовий захист башти виробник не повідомляє, але за неофіційними даними броня являє собою так званий сендвіч. Одна сторона – тонкий шар поліетиленової тканини, затиснутий між двома сталевими пластинами, і друга сторона – композитна броня, це дві сталеві пластини з глиноземними плитками між ними. Корпус «Борсук» виготовлено зі зварених сталевих плит Armox п'ятсот Т різної товщини, розташованих так, що вони функціонують як рознесена броня. Це забезпечує високий четвертий рівень захисту від балістичних загроз спереду та рівень три з боків і ззаду, а також рівень три А та три Б від вибуху мін. Окрім броні, «Борсук» також захищений системою активного захисту Obra три Soft Kill. Вона працює з чотирма наборами лазерних детекторів, в кожний набір входять по три детектори для різних частот, блоком управління та восьми розрядниками димових шашок.
Система управління вогнем розроблена польською компанією W B Group і забезпечує повні можливості роботи принципів hunter-killer та Killer-Killer і має чудову точність під час водіння та проти рухомих цілей. Башта вражає рухомі цілі на відстані два кілометри точніше, ніж система Leopard два А п'ять. Система дозволяє стріляти в будь-якому положенні башти відносно корпусу по всіх трьох осях, що дуже відрізняє її від аналогічних систем. І навідник, і командир мають автотрекер, інтегрований в систему управління вогнем, що значно автоматизує процес стрільби. Ця система також орієнтована на мережу, оскільки вона може обмінюватись інформацією між різними баштами або з Б П Л А, що значно підвищує обізнаність машини на полі бою. У десантному відділенні можуть розміститися шість повністю екіпірованих піхотинців. Б М П «Борсук» планують випускати у двох варіантах. В полегшеній амфібійній версії вона важитиме до двадцяти п'яти тонн, важкий штурмовий варіант близько тридцяти тонн. Борсук має стати основним військовим транспортним засобом для піхоти нового покоління в армії Польщі. Потреба збройних сил в цих машинах тисяча чотириста штук. Для взаємодії з бойовими групами танків K два P L виробництва Південної Кореї та M один Abrams з С Ш А наразі сто польських військових вже беруть участь у навчаннях. Можливе придбання в довгостроковій перспективі важких Б М П A S двадцять один Redback із Південної Кореї. Ці Б М П також проходять тестування на території Польщі. На них буде встановлено дистанційно керована баштова установка Z S S W тридцять. До речі, в липні дві тисячі двадцять другого року Кшиштоф Платек, піар-менеджер польського агентства озброєнь, підтвердив, що Польща купує тисячу корейських танків K два P L, шістсот сімдесят дві самохідні гаубиці К дев'ять A H S Krab, тисячу чотириста бойових машин піхоти «Борсук» та сорок вісім сучасних корейських винищувачів KAI F A п'ятдесят. Велике вам дякую, це був Вовк. Підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки та не забудьте про дзвіночок.